Найбільший скарб сьогодні, за словами психологів, є внутрішній спокій. Жодні лайки в Інстаграм, жодні статуси, якщо вони не дають внутрішнього миру і внутрішнього спокою, вони не варті жодних грошей. І в цей час буремності, війни, тривог, якщо людина має внутрішній спокій під час тривожності тощо, вона вже сама найбагатша в цей час. Американські психологи кажуть, що ми перейшли в епоху ВУКа, абревіатура. Час нестабільний, час незрозумільний, час невизначений тощо. Тому ті, хто зараз в цей час мають цей внутрішній мир і внутрішній спокій серед сирен, тривог тощо, вони найщасливіші. Так вважають сучасні фахівці. Я свій спокій отримав, коли пережив клінічну смерть, коли зустрівся з Богом, коли побачив своє життя, я перестав боятися смерті. Коли зрозумів, що ще мій не час, але це відчуття, коли ти вже переступив через річку смерть, коли ти вже побував по той бік, я перестав боятися. Прийшов внутрішній спокій. Я думаю, що українці, які зараз живуть от в цьому важкому часі, ті, хто свідомо залишилися і тут переживають всі ці страхи, переборовши, прийнявши і ставши в цьому сильними, це самі найсильні люди у світі.